Привіт всім, мої рідненькі. Готувала я салатик вітамінний, вінігретик. От. Бо осінь, треба запасатися вітамінами трохи. Бо що то як-то і не їлось нічого особо такого, знаєте, за ці місяці. Дома тут то все своє, та й настроєння було. А тут як-то так що-нибудь зготовиш і їсти нічого не хочеться. Поэтому готувала я такий вінігретик. Кстати, бурячок вообще такий смачнючий. Брала на ринке. Свій дома. Остався в землі. Ну, може, остався, може ні, не знаю. Так же само, як і морква. От. Ну, а тут, да. А тут все купи. <laughs> Так що одварила я дві морквинки, два бурячка, ну і картошечок, наверное, штучок 6. Да. Открила свої огірочки. Ну, щось вони у мене такі. Наверно, ото перестояли вони в жарі. І поки машиною їхали, щось не дуже такий вкус у них, не як мої. Ну, нічого, які маємо, такі маємо. Слава Богу, що хоч такі маємо. Так що такий ось вінігретик у мене получився. Смачненький, <laughs> гарненький. Ось така от смакотень. Цибульки надо було ще добавити. Но я забула. <laughs> Не добавила. Так що всім смачного, хто кушає.